Капеланське благословіння на третє грудня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як митарі і фарисеї ходили до Ісуса слухати Його, і Він приймав, приймав їх. І фарисеї йому сказали, митарі грішники ходили, не, не фарисеї. І він сказав, а фарисеї почали дорікати, що він е, їсть і п'є з митарями і грішниками. Ісус тоді сказав, що не хворі потребують лікаря, не е, здорові потребують лікаря, а хворі. І розповідав їм таку притчу, що господар, який має сто овець, і коли одна загубилася, то він залишає дев'яносто дев'ять і йде шукає ту загублену. І коли знайде, сильно радіє, що запрошує своїх і друзів, і сусідів, і розповідає, як і що радійте зі мною всі, бо була загублена вівця і залишилася. Так і в небесах небеса радіють за покаявшимся грішником одним більше, ніж дев'яносто дев'ять праведників. І розповів про а, жінку, яка має десять драхм, одну загубила, і потім вимитає всю хату, приглядається уважно, і коли знаходить цю драхму, запрошує своїх жінок, друзів, і вони радіють, що вони пораділи з ними, що була загублена драхма, і вона знайшлася. Так і за грішниками, а за одним грішником ангели радіють більше, ніж за багатьма праведниками. І це те, що Ісус перебуває і розмовляє, і навчає е, митарів і грішників.
Хоча в дорікання фарисеїв іде, відноситься до першого псалма, який говорить: не сиди на, радник, на раді безбожників і з грішниками е, не розділяй трапезу. В чому тут різниця? А різниця в тому, що в намірі своїм. Коли я відвідую зібрання грішників, які готують, і зловмисників, які готують зло, то або навпаки, з такого, знаєте, пустого, пустої зацікавленості, то якраз перший псалом не говорить мені, цією метою ніколи не перебувай з митря, з митарями і грішниками. Але якщо ти потрапив до людей, яким прагнеш спасіння, щоб вони навернулися, щоб покаялися і стали жити по-новому, святому шляху житті, то якраз оце питання присутності Ісуса з тими, хто потребує лікаря, захворів і потребує лікаря. Щоб це слово, яке Він промовляє, той дотик, той приклад його життя надихнув тих хворих на зміну свого життя. Один старший священник у своїй молитві, яку він навчав нас, учнів своїх, він говорить: будьте світлом там, де немає світла. Станьте молитвою там, де немає молитви. Це для, для тої відповіді в себе собі, коли ми потрапляємо в ті умови, коли нібито я знаходжусь в тому місці, де за обставинами, за розмовами, за, знаєте, сприйняттям світу, я розумію, що а, там немає задуму добра, там є суцільне зло. І для того, щоб там не загубитися, а обставини вимушують там бути. Якраз ця відповідь і нам говорить про те, що я сам повинен тоді, коли немає навколо світла, немає навколо молитви, немає навколо Христа, то я сам повинен стати цим. І в мені внутрі, всередині мене, все це є. Господь мені дає. Як в іншому місці він говорить, ти не думай про те, що ти будеш говорити, коли потрапиш в ці умови. Я сам тобі дам духа, який е, слово ну, надасть тобі саме влучне і саме в той момент, який потребує. А навпаки, твоє мовчання буде свідчити набагато яскравіше, не будь-які жодні слова. І мені здається, в цьому різниця першого псалма «Не ходи на раду безбожників», який правду говорить про те, що з тою метою, щоб замисляти або підтримувати, або розділяти думки, або якимось чином співвідносити з грішниками і злими людьми, то я з цими не повинен ходити. Але коли я потрапляю в оточення тих людей, як, то, як було на цьому прикладі, митарі і грішники приходили для Ісуса не для того, щоб задумати зле, а навпаки, запитували про життя, в чому вони помилилися і як їм повернутися до праведного життя. І Ісус з ними про це говорив. От цією метою завжди у нас буде сила Божа, яка надається Духом, щоб у нас навіть неосвічених богословів з'явилося те слово, яке ляже саме на серце для того, щоб у тої людини змінилося життя. Або навпаки, це не буде слово промовлене, це буде слово прожите своїм, своєю поведінкою, своїми відносинами, своїми діями, своїми справами або прагненнями, задумами, яке буде говорити як слово, те, яке влучає в серце. І, напевно, це, цим я хотів би поділитися, читаючи ці євангельські строки. Амінь.